Трохи оптимістичних новин вам від ізраїльського досвідченого військового журналіста Сергія Ауслендера. У нього є джерела інформації відповідні, тож він написав трошки про хід мобілізації рашистиків на Р Ф. По-перше, купляти власним коштом незаконно, скаржтеся, пишуть російські ЗМІ. При цьому мобілізованим почали видавати онучі, ну, портянки, знаєте, і кирзові чоботи. Уявляєте, шкарпеток і черевиків друга армія світу не припасла. По-друге, у військових частинах місцеві старослужащі, так би мовити, намагаються відбирати в мобілізованих куплене власним коштом спорядження. Але ті дають відсіч, тому повсюдно в учебках мордобої. По-третє, медкомісій немає в принципі, тому мруть як мухи від інсультів, інфарктів, розміщають їх не в просто поганих умовах, а буквально у скотських умовах. От в Білорусі готують корівники для прийому російських військових. Бухають страшенно. Вже є випадки госпіталізації з білою гарячкою і важкими алкогольними інтоксикаціями. По-четверте, готовність новостворених частин планується на початок грудня, тобто підготовки як такої немає. Є вже багато відео і свідчень про те, що їх реально вчать строєвої підготовки. Тобто їх виганяють на плац і вони марширують, вчаться марширувати, уявляєте? Як це сильно допоможе їм у бою, можете собі уявити. Писали читачі з Росії, в одній з учебок викотили Б Т Р шістдесят, п'ять штук. Випущені вони десь у сімдесятих роках. Завести змогли два, але один потім згорів, коротнула проводка. Ну і по п'яте, до холодів не готові взагалі. Немає зимового одягу, спорядження, наметів, печей, буквально всього немає, окрім бухла. Втрати від обморожень та застуд будуть, можливо, навіть ще більшими, аніж від вогню української артилерії. Р Ф намагалася через Туреччину закупити форму, але Туреччина відмовилась. Отож, зрозуміло одне, що перша хвиля мобіків поляже повністю. До першого грудня у Зе Ес У гарна фора вийти до Дніпра, звільнити Херсон та дійти до Луганська. А, і ще одне, до речі, найдивовижніше в їхній поведінці – Орда намагається атакувати Бахмут. Атакують в лоб, як вчили великі русські м'ясники-полководці типу Жукова, атакують, витрачаючи останні залишки своєї боєздатної штурмової піхоти. Це неможливо пояснити чи прокоментувати. У них руйнується фронт, але вони атакують. Точніше, намагаються. Ну, але в принципі це добре для нас. Скоро ці частини потраплять в оточення, і тоді все.
Отака інформація від ізраїльського військового журналіста Сергія Ауслендера. І ще пару слів на кінець від каналу «Самий Сік». Цікава новина сьогодні проскочила. Поки рашистики там вчаться зав'язувати портянки, то громадська організація «Справа громад» і фонд Порошенка купують в Великобританії два танкових тягачі «Ошкош». Здається, так воно називається. На один з них зібрали кошти пожертвами, на інший виділив суму фонд Порошенка. Щоби купити таку техніку, довелося аж отримувати експортні ліцензії Державного департаменту США. Це такі надпотужні тягачі з надміцними причепами-лафетами. Ці машини можуть перевозити сучасні західні танки, бо танки вони дуже важкі. Що цікаво, що самих танків тож нам наче як не дають поки що, але для чогось Порошенко і фонд «Справа громад» вирішили купляти лафети і тягачі для них. Сподіваємося, що будуть якісь цікаві новини.